Ви слухаєте Громадське радіо, з вами Анастасія Багаліка. Говоримо з Олегом Батуриним, журналістом з Каховки, нині журналістом Центру журналістських розслідувань. Це розмова про колаборантів умовного силового блоку, тих людей, які пішли працювати до окупаційних органів, які Російська Федерація створює на території окупованих українських регіонів, а саме про Херсонщину ми говоримо в цій розмові і про тих людей, які пішли працювати в так зване головне управління ем ве ес Росії в Херсонській області. Отже, ці встановлені двадцять шість людей з числа колаборантів, скажімо так, силового блоку, на яких спирається Російська Федерація в окупованій частині Херсонської області, я так розумію, що це все колишні силовики, правильно?
Е, ну, достатньо переважна кількість з них, вони працювали в органах поліції або в суміжних структурах. Але так, рано, ну, в якийсь час вони, більшість з них працювали в поліції, це вірно.
Але е, цими двадцятьма шістьма насправді перелік тих, хто допомагав росіянам викрадати і катувати українців, не вичерпується, правильно?
Так, тут я хотів би одразу зауважити, що більшій частині з цих каховських поліцаїв підозра, перша підозра була повідомлена ще восени двадцять третього року. Тобто зараз, наскільки я так розумію, це вже не перша підозра, ну, принаймні там серед цих людей я бачив, ну, добре відомих мені, таких добрих знайомих в лапках колаборантів, про зраду яких, про співпрацю яких з окупантами я повідомляв ще в двадцять другому році, ще навесні навіть про деяких із них. Там деякі, деякі з цих персоналів, вони останнім часом працювали, ну, останнім часом перед повномасштабним вторгненням в Каховському громадському формуванні з охорони громадського порядку «Щит». А, от, тобто люди, які мали такий достатній досвід і знання, і знання щодо мешканців Каховки, щодо настроїв людей, певні списки у них, на жаль, були на руках. Але дійсно це, цей перелік, він не вичерпний. Тішить тут, тішить тут, ну, принаймні мене, те, що в, і в Новій Каховці вже раніше були викриті і повідомлені підозри подібним поліцаям і в Херсоні, і в інших районах Херсонської області. І я сподіваюся, що на цьому наші правоохоронці не зупиняться. Це ще не кінець.
Я так розумію, що там є люди причетні і до вашого викрадення в тому числі?
Справа в тім, що до мого викрадення були більше причетні е, поліцаї і е, працівники окупаційних органів влади з сусідньої Нової Каховки, е, оскільки в, так сталося, що в моєму місті, в Каховці, е, сама, власне, сама окупаційна адміністрація, окупаційні органи влади, вони е, з'явилися першого квітня. Трошки згодом, фактично на наступний день після нашого виїзду з, з окупованого міста.
А скажіть, а от коли ми говоримо про структуру е, таких, скажімо, силових колаборантських е, відомств на окупованій території, тих, з кого сформували росіяни ці колаборантські відомства, які е, займаються викраденнями, залякуваннями людей, то який відсоток все ж таки там лишився українських громадян, які перейшли на бік Російської Федерації, наскільки він за останні роки поповнився, власне, самими росіянами?
Ну, з самого початку всі окупаційні органи влади, окупанти намагалися заповнити, штатно заповнити місцевими колаборантами саме. Це для них виявилися дійсно дуже цінні кадри, оскільки вони і орієнтувалися на місцевості, і розуміли, хто чим дихає, і, і ну, власне, вони е, становили найбільшу загрозу для мирного населення, оскільки найбільш жорстокими е, були саме ці місцеві колаборанти. І в першу чергу ті, хто був причетний до поліцейських структур. Е, про це і, ну, з цим і я особисто стикнувся, і про це мені численні свідки розповідали із не тільки з Каховки, з Нової Каховки, з Херсона, з інших населених пунктів. Тобто вони були найбільш жорстокими. До речі, свідки також розповідали неодноразово про те, що в певний момент в двадцять третьому році в цих поліцейських репресивних структурах в певний момент вони якось принишкли і почали поводити себе, ну, ну так би мовити, більш людськи. Та, але з'ясувалося потім, що це, скоріш за все, було пов'язано з суто матеріальною стороною цієї справи, оскільки їм, цим поліцаям, почали в певний момент різко скорочувати заробітну плату. Вони зрозуміли, що ну навіщо паритися, якщо ну вони все одно не отримують більше, як би вони там не вислуж... не, не намагалися вислужитися перед окупантами. Зараз досі так, дійсно продовжується такий процес. Вони так само намагаються набирати саме з числа місцевих людей. До речі, знову ж таки, після того, як в двадцять третьому році в певний момент вони почали скорочувати заробітні плати поліцаям і е, працівникам тюрем окупаційних. Багато хто з цих колаборантів позвільнявся, тому що вони зрозуміли, що вони вже не можуть розраховувати на, ну, такі достатньо високі а, заробітки. А, от, е, до речі, якщо говорити про зараз, то в окупованій Каховській громаді там фактично от, органи поліцейські, поліцейських органів практично не зустрінеш. Там навіть е, в неодноразово і в окупаційних чатах місцевих, і, і багато людей про це теж розповідали, що там, ну, навіть колаборанти, деякі цивільні колаборанти скаржаться на те, що тут такий повний безпреділ, і немає поліції, немає кому зайнятися там якимись, ну, певними видами злочинів. Така сама ситуація і в Новій Каховці. Я думаю, що це пов'язано в першу чергу з безпековими е, питаннями для, для росіян, для колаборантів, тому що там е, дійсно в прибережній зоні зараз дуже важка е, ситуація.
А росіяни сформували подібні структури, ну, фактично в усіх районних центрах і скрізь були їхні офіси безпекових структур. Тобто такі колаборанти, як на зразок Каховки, вони є скрізь.
Так.
А з того, що вам відомо, наскільки Україна зараз володіє вичерпними даними про те, хто де перейшов до окупантів і допомагає їм?
Е, я би сказав так, що ця інформація відома, а та інформація, якою наші правоохоронці або ми, е, там, журналісти, розслідувачі, ті, хто викриває цих людей, е, не знають, то вона дуже швидко стане відомою. Справа в тім, що коли в двадцять другому році окупанти почали, так би мовити, ін, ін, оці інституції, так, окупаційні, вже приводити до певної адмін, до, до певного адміністративного вигляду, то це і е, передбачало і внесення в реєстри російські, і певна, певні види документації, тобто вони там і фіксують, до речі, дуже багато самі свою діяльність, то зараз дуже важко їм е, залишитися, ну, непоміченими. Тобто, як на мене, сьогодні це важче для них залишатися непоміченими, ніж навесні двадцять другого року, коли, коли дійсно ця інформація збиралася по крупиці, по крихті. От, е, з іншого боку, тоді більше людей значно було, тобто більше свідків цих злочинів тоді було. Але зараз це трошки легше, тому що окупанти е, більше все самі ж і документують, і фіксують.
А люди, які пішли до них на співпрацю, вони бояться, що інформація ця потрапить в руки України, чи не дуже?
Деякі бояться. Чому я так кажу? Тому що частина таких колаборантів, вони е, відчайдушно намагаються не світитися, вони в якомусь публічному просторі, якщо і виринають, то під якимись псевдонімами, вигаданими іменами, от, або намагаються якимось чином там приховувати своє обличчя. От, але я би не сказав, що це така, ну, загальна практика для них, бо, ну, зараз, ну, значна частина таких колаборантів на Херсонщині, вони, вони пишаються тим, що от вони свідомо пішли працювати на окупантів, на Росію, вони там всіляко пропагандистські ці наративи поширюють, що тут Росія назавжди і бла-бла-бла і так далі. От, тому е, ні, я би сказав, що скоріше це незначна частина людей, які намагаються себе якось приховати.
Як правило, ці люди залишають свої там сім'ї на окупованих територіях, чи вони встигли їх вивезти, наприклад, в саму Російську Федерацію?
Це дуже по-різному. Справа в тім, що деякі колаборанти ще в двадцять другому році, а дехто і на початку двадцять третього року намагалися виїхати, їх окупанти не випустили навіть за межі Херсонської області, а, і примусили фактично далі виконувати свої функції на окупованій частині Херсонщини. А, це теж не, не було масово поширено, але такі випадки теж були, ну, такі непоодинокі. Частина колаборантів, ну, наприклад, голова Каховської окупаційної адміністрації, було відомо про те, що його мати виїхала і значний час перебувала на території Грузії. Наскільки мені відомо, вона з, з літа, з осені двадцять третього року вже не очолює окупаційний пенсійний фонд. До неї було дуже багато претензій навіть з боку самих окупантів. Де вона зараз, я не знаю, але от, ну, можливо, мотається так з Грузії в Каховку чи Крим і так далі. Да, частина колаборантів свої родини десь розмістили там, хто в Криму, хто на материковій Росії. Знаю, що, наприклад, ті ж голови окупаційних адміністрацій Каховки і Нової Каховки, вони постійно не перебувають в цих містах. Тобто вони туди наїздами такими приїжджають, все контролюють, записують свої видосики. Ну, це я маю на увазі, знову ж таки, того ж Філіпчука з Каховки або Віталій Гура, це голова окупаційної адміністрації Нової Каховки. Він туди приїжджає в Нову Каховку час від часу.
Бо там, ну, вони бояться, вони бояться, що по ним прилетить, що, що їх підірвуть, і е, я думаю, що їхні ці побоювання, вони не безпідставні. До речі, ГУРу кілька разів е, намагалися підірвати. Перший раз це е, ну, було, було інсценуванням, ну, принаймні так про це російські спецслужби заявляли. А другий раз, коли його спробували підірвати в Новій Каховці, і він отримав поранення, то він був дуже сильно переляканий після цього другого випадку, оскільки все вказувало на те, що його намагалися підірвати свої ж. Свої ж.
Щодо колаборантів дрібнішого масштабу, такі дії теж трапляються?
А ви маєте на увазі які дрібні колаборанти?
Я маю на увазі замахи. Замахи, підриви там і інші спроби ліквідувати.
Ну, все ж таки, більше уваги такої до себе мають колаборанти більш такого великого, так, польоту, хоча б рівня, скажімо так, голови окупаційної адміністрації, або ті, хто дійсно скоював величезну кількість злочинів. От серед них можна було б згадати Сергія Москаленка, підірваного в минулому році в ювілейній громаді. Він сам з Нової Каховки, і він в Новій Каховці очолював, якщо не помиляюсь, то відділ карного розшуку або щось подібне, так, в окупаційній поліції місцевій. То він скоював дійсно, він дуже жорстоко поводився з полоненими, з цивільними бранцями, і ну, це той випадок, коли його підрив, його знищення, воно викликало тільки, ну, полегшення у людей і у всіх тих, хто з ним стикався. І в першу чергу, в першу чергу, з того, що я помічаю із наявної інформації, то от саме такі види, такі, такі точніше, колаборації зрадників, вони, ну, підлягають ліквідації. Тому я би радив, до речі, не зайвим було нагадати людям, які залишатися далі на окупованій території, ну, намагатися не перебувати поруч, навіть випадково, ну, випадково з цими людьми. Коли, коли ну, бачать, що тут якісь поліцаї поруч знаходяться, або якісь відомі місцеві колаборанти, то краще, краще просто якомога далі від них відходити, щоб, не дай Боже, не прилетіло.
Я нагадаю, говоримо з журналістом Олегом Батурином. Він з Каховки, Олег зараз журналіст Центру журналістських розслідувань. Говоримо ми про колаборантів, яким українські структури висувають підозри за їхні дії на окупованій території. Олегу, от не можу не запитати, з того, що ви знаєте про цих людей, які пішли на співпрацю з Російською Федерацією саме у силовий блок, переважна більшість все ж таки не мають ідейної налаштованості. Тобто це люди, які просто вирішили, що так їм буде краще, легше, і так вони опиняться, так би мовити, на тій стороні, яка щось їм може запропонувати.
Ну, мені важко тут казати, скажімо, про представників так званого силового російського блоку, там ті ж, ті ж поліцаї, так? А, бо, ну, треба все ж таки вивчати більше це питання. Але якщо говорити про представників більш цивільних а, окупаційних органів влади, то там дійсно дуже значна частина людей пішли заради грошей. От, е, достатньо велика кількість людей суто заради грошей. Зокрема, такі люди, вони переважно йдуть, ну, за моїми спостереженнями, а, звісно, вони дис- дискусійні, але тим не менш, от, приміром, в захоплені школи, в, в ті ж лікарні, а, бо не секрет, що, наприклад, в захоплених лікарнях на Херсонщині зараз окупанти виплачують дуже великі гроші. Там, ну, ну реально дуже великі зарплати, поки отримують ці лікарі і медсестри. От, але я думаю, що це, ну, така замануха для них, тому що, як ми вже бачили на прикладі шкіл захоплених, то там цей період захмарних заробітних плат тривав недовго. Наприклад, в Новокаховській громаді так було, в Каховській громаді, і потім їх просто розігнали, і вони виявилися нікому не потрібними, ці колаборанти. Вони в переважній більшості своїй навіть повиїжджали потім в, за кордон.
Олег Батурин, журналіст Центру журналістських розслідувань на Громадському радіо. Ми говорили про колаборантів з окупованої Херсонської області.